Тернополяни можуть поділитися кров'ю з євромайданівцями, а міські лікарні готові прийняти постраждалих зі столиці. Знають більше наші кореспонденти.
Тернопіль готовий приймати постраждалих та покалічених активістів з Києва. Про це сьогодні заявив міський голова. Відповідні розпорядження вже є у всіх тернопільських лікарнях. Також оголошена масова мобілізація медиків до столиці.
Наші лікарні наші готові до прийому хворих і постраждалих. Ще вчора вони отримали відповідні доручення розпорядження. Вони зараз готуються в посиленому режимі необхідна кількість перев'язочних матеріалів, всі, які зв'язані з можливими травмами, переломами. Сьогодні є дуже багато звернень лікарів, медиків в Тернополі, які хочуть бути на Майдані. Ми направляємо їх до штабу, щоб їх штаб відправляв централізовано, для того, щоб люди знали, куди вони їх, хто їх зустріне і де вони мають працювати.
Сотні місцевих мешканців можуть допомогти пораненим і заочно, здавши в Тернополі донорську кров Євромайдану. Її будуть висилати при першому ж запиті з Києва.
Звернулися до наших друзів в Києві, для того, щоб вони організували запит від будь-якої київської лікарні, що така-то лікарня звертається з потребою про надання крові. При отриманні цього дозволу вся кров, яка буде здана тут, буде забезпечена її передача на Київ.
За офіційними даними, серед постраждалих вже тисячі, сотні у лікарнях з важкими травмами.